Доброго ранку. Сьогодні в мене вихідний, сьогодні середа. Гарна дуже погода. Я сьогодні стильно вдягнулася і вирішила трохи записати влог. Давно вже я його не записувала. Про мій сьогоднішній образ. Мені сьогодні справ небагато. Буду трохи відпочивати, гуляти. Я завжди як їм, я умудряюся волосся. Волоссям залізти. Так що. Давай повністю.
Ну.
Все? Все, можна? Да? Так взяла цей вкусний чизкейк. <laughs> Буду його пробувати. Надіюся, він буде дуже смачним. Хоча я солодке не дуже люблю, але в виді ісключення я спробую це. Фібі, на що ти гризеш? На тебе будуть сваритися. Не можна гризти? Ні-ні, не можна. Треба бути слухняною. Молодець. Треба сидіти правильно.
Вже десь 8 година, мені треба виходити, бо сьогодні я знову їду додому в село. Трошки вже себе нарешті привела в порядок, хоча набряки ще є під очима. Така припухша, але ну хоч якось виглядає нормально.
Подивіться. Мені дуже часто в рекомендовані в інстаграмі попадають ці всякі такі операції.
Що?
Я вже застилізувалася, як вам з такою мені хустиночкою, я її вчора придбала. І ще одненьку, таку дуже світлу, дуже гарний колір, я вам зараз покажу. Ось така красота. На літо буде топ. І так вирішила сьогодні застилізуватися. Одягнула свої нові джинси. Такі в різні, <laughs> як будто вони шиті з декількох джинсів. Голубу рубашку, прикрасу топову. Я її просто кожен образ вдягаю. Вона дійсно універсальна. І хустиночка. Ось так. Вийшло, я думаю, <laughs> дуже, дуже класно. Як вам?
Коли я пішла на зустріч, мені так стала боліти голова, мені стало зле. Я прийшла додому, поміряла тиск, він 99, я розумію, що все, я вже не стягую, <laughs> мені вже так зле, що це капець. І сьогодні перший раз оце буду пити от кофеїн в чистому вигляді, бо голова настільки розколюється, що я не знаю, що мені далі робити. Що, буде гуляти? Іди, ну йде вже, йде. Спасибо. Сьогодні я перший раз спробую піти в кафе поснідати, а не вдома. Це для мене такий цікавий experience, і я вже не збиралася, не мила голову, нічого. Просто що-небудь вдягнула і йду снідати. Офіціант, я така заулибалася вам, обертаюся, і він дивиться, <laughs> дивиться, вона мені улибається.
Я понял. Да, самий перший.
Ти поки сніданок?
О!
Приветики.
Йота їй. Ну чого, то хуйню йому за дорогу вже вип'єш ту сказ.
А що тягніть? Вже вона щось там збирає.
Я думаю, що вона там кубло робити хоче.
Ти що, ти кажу ти?
Лікті біля себе до корпусу.
Я вийшла з тренування, позаймалася плідно. Сьогодні вже не з тренером, пропустила. Так як в мене тут дуже болить рука, я потягнула м'ясо. Тому зараз стараюся менше давати нагрузки. А сьогодні було якраз тренування на руки, тому я його пропустила. Але так як я хочу гарно підтягнути тіло, цей животик забрати, цей хочу пресик собі, то я вирішила трошки сама позайматися.
Да, яка я червона, мокра. Тренування пройшло успішним. Я побігла на доріжці, поскакала, покачала прес і все. Ось так. Трошки сьогодні ще поснімала всякі відосики прикольні сьогодні з піжамою вийшло. І що, зараз піду додому, буду їсти морозиво. Формат з одягашками. Зараз буду пробувати швидкі одягашки на ліжку. Пару слів про мою руку. Так як у мене вона розтяг, але це ще не доказано, бо я не ходила до лікаря, на жаль. Але це є розтяг, я вважаю, що я вважаю, головне, що я <laughs> вважаю, що це розтяг. І вона дуже в мене болить, я вночі погано сплю, це якийсь кошмар, я б сказала, з цією рукою. Просинаюся постійно, треба мазати мазюкою, трошки стає легше, але потім знову гірше, треба йти до лікаря. Я не хочу йти до лікаря, коротше, це все так запутано. І ніби я не знаю, з чим це пов'язано. Мені каже тренер, що там на спорті, якщо правильно, то воно на руку не дає, тільки я піду в зал, щось побігаю, чи елементарно щось зроблю, все, в мене починає знову ця рука боліти. Коротше, я хотіла вже піти на ці тейпи, намазати, ці ж нацепить. Ну, в результаті я все-таки не нацепила їх. Подумала спочатку піти до врача, але до врача я все-таки не сходила. Можливо, я записана сьогодні до нього, то схожу, але ще це точно не знаю, <laughs> чи я до нього схожу, чи не схожу. Таке. Я дивлюся на цю жовтизну волосся, воно мені так не подобається, треба піти на тонування. Але зараз ми не працюємо. Я звільнилася з роботи, тому бюджет чик-чик. І це якби не з головних витрат. <laughs> Я вибрала в пріоритеті знімати контент. <laughs> Так, але все одно я роботу шукаю. Да, наразі роботу шукаю, але це не головне. Рішалово. Що в нас на сьогодення, я вже відео поснімала, лахи порозкладала, посуду помила, я вже все зробила. Прищ вискочив. Ну, що зробиш, таке життя. Мушу ходити. Кофе собі зробила, гляньте, як красиво. Красиво, естетично. Буду пити каву і буду монтувати. Пішла сьогодні в зал, попригала на скакалці. Рука розболілася ще більше і в ітозі <laughs> я себе перев'язала цією штукою. Не ворушу руку. І так мені добре. <laughs>
У мене така сьогодні прогулянка вийшла. Довга, я сіла не в ту маршрутку. Їду в салон краси, хочу купити собі шампунь, бо він в мене вже закінчився. Сьогодні користувалася чоловічим. <laughs> Таке буває, да? <laughs> Вже йду терміново по шампунь. Буду собі щось підбирати. Такий в мене лучок. І сьогодні сталася така ситуація. Я вирішила сьогодні віддати ключ від моєї минулої роботи, бо він в мене все-таки залишався. І там речі, що мої залишалися, їх треба було просто викинути в мусорник. Але, типа, речі були все одно. Ну, ключ віддати треба, думаю, не буду так поступати. То знову вислухала трохи ще є наїзди в мою сторону, що я там то повинна, то повинна їй. <laughs> Хоча я вже там не працюю, і скільки я всього їй повинна. Таке. Але я не бачилася, бачилася там з її сестрою. Ми дуже мило поговорили і з нею розійшлися на хорошій ноті. Дуже було приємно. Ось таке. Я переживала, якось не було такої остаточної крапки в наших відносинах, бо я ще мала її речі. І якось стало легше, чесно кажучи, коли я просто все віддала і все. <laughs> Отакі приключення в мене сьогодні. Я вже думаю, я вже десь 5 кілометрів іду пішки. <laughs> Вже ноги болять капець. Жара на дворі, десь буде дощ. Я вже втомилася. Салон виявився закритий, пройшла я дарма. Ну, що зробиш? <laughs> Хоча я думала, просто він сьогодні працює, там ніби пише субота, він до 7-ї, але він закритий, на жаль. Що зробиш? І робимо висновки, що якщо ми хочемо кудись йти, то треба наперед писати, дзвонити до адміністратора і виясняти, чи ви сьогодні працюєте, чи ви сьогодні не працюєте. Не робіть так, як я. <laughs> Всяке в житті буває, може і не працювати, може закритися, може не бути сьогодні людей. Тому треба питатися наперед. Таке. Тому я йду зараз пішки, бо я тролейбус прогавила. Маршрутка туди не знаю, яка їде. Готівки я не зняла. <laughs> Я вже втомилася.